Подружній курс є одним із інструментів розвитку вашої сім'ї і покращенню ваших відносин.
На курсі ви зростаєте за рахунок того, що можете вдвох обговорити якісь деталі вашого сімейного життя, перспективи вашого сімейного життя, і ніхто не дізнається про суть цієї розмови.
І взагалі це більше схоже на побачення.
Дійсно, курс дуже практичний. Дуже багато часу ви будете проводити в спілкуванні один з одним. Деякий час буде відведений для того, щоб подивитися якусь інформацію по відео. Також ведучі допоможуть вам зосередитися на тих питаннях, які зараз обговорюються, а також у вас буде доступний конспект, який також допоможе сфокусуватися. І все це за столиком удвох з можливістю замовити собі якісь смаколики, вам їх принесуть, не будуть вас чіпати, і все буде дуже затишно.
Далі ви почуєте відгук від сімейних пар, які вже пройшли подружній курс.
Мене звати Віктор Назаренко. В шлюбі ми двадцять п'ять років. Ніколи не жалкував про це.
Я Аня Назаренко.
Мене звати Лера.
А, мене звуть Міша, ми рік і два місяці у шлюбі.
Мене звати Оксана.
Мене звати Юра.
І ми вже майже три з половиною роки в шлюбі.
Так що ми кажемо?
Ти пам'ятаєш, скільки років?
тринадцять. Мене звати Руслан.
Я Ксюша.
Ми в шлюбі тринадцять років.
Мене звати Юлія.
Мене звати Віталій. Ми рік і півтори місяці у шлюбі, в щасливому, коханому шлюбі. Да, уточню.
Що ви очікували від подружнього курсу?
Заінтригувало дуже, тому хотілося щось новеньке спробувати. Чому б і ні?
Мої очікування були такі, що це буде як звичайне служіння, що ми просто будемо слухати лектора і на цьому все.
Було зовсім інше уявлення формату проведення цього курсу, але вони виправдались.
Я ніколи не була на таких заходах, на такому курсі, і завжди було бажання там побути. Тому якогось такого особистого очікування не було.
В мене не було якихось особливих очікувань, просто запросили нас на цей курс. Цікаво було, що нам можуть запропонувати.
Насправді ми нічого не очікували, тому що ми тільки одружились.
В принципі, ми були, знаєте, готовими щось побачити нове, щось відчути нове, яке корисне для нашої сім'ї.
Розкажіть про атмосферу під час подружнього курсу.
Ви знаєте, я вважав завжди себе романтиком, але з часом ця романтичність, вона кудись дівається, мабуть. <laughs> Мені дуже сподобалася ця романтична обстановка, яка була там. Взагалі це не так, що, знаєте, пара біля пари сидить, а всі пари окремо сиділи. Ти можеш навіть на якісь питання конфіденційні, ти можеш говорити, не боятись, що тебе хтось чує.
Я на кожну зустріч цього курсу ходила як на побачення з чоловіком. Атмосфера була Саме така, що повністю налаштовувала на те, що це от справжнє побачення наодинці. І те, що нас було багато пар в одному приміщенні, абсолютно ніяк не заважало. І я дійсно охоче з задоволенням йшла на кожну зустріч як на побачення.
А от якраз атмосфера – це те, чого ти не очікуєш настільки класного від цього курсу.
Атмосфера була прекрасна, була дуже приємна, така романтична атмосфера. Було враження, що ми знаходимося на побаченні разом зі своїм чоловіком.
Атмосфера взагалі на цих зустрічах була е, така дуже романтична. Команда завжди піклувалася про те, щоб було максимально комфортно, щоб ніхто нікому не заважав. Можна було спілкуватись вільно вдвох, і тебе ніхто лишній там не чув, що ти говориш.
О, атмосфера – це одна із привілегій цього курсу, тому що ти наче в залі, де багато пар сидить, але там таке романтичне світло, все так романтично. Тебе таке відчуття, ніби ви вдвох.
Атмосфера точно була неймовірно чудова, як мінімум, тому що Юля кожен раз мотивувала, щоб ми туди йшли, а значить там було все от якраз як і повинно було бути.
Що особливо сподобалось?
Варто було ходити на цей семінар, бо навіть приємно зараз від дружини почути, що вона ходила зі мною як на побачення. Були такі моменти, коли ми більш, ще більше один про одного могли дізнатись і деякі питання ще більш краще владнати.
Дуже сподобався досвід пар, які були на цьому відеокурсі, які відверто розповідали про свої труднощі, про свої перемоги і поразки. Особливо одна тема мені сподобалася. Ця тема була про прощення, прощення іншим і собі. Це дійсно тема, яка зцілює серця, і я вважаю, що вона потрібна всім і всюди. Вона була дуже доречна.
А перш за все, це атмосфера і не такий формат, як завжди. Тобто це був формат з розряду ми сиділи по парам, було заборонено спілкуватись з іншими парами. Спілкуватись можна було тільки своєю парою. І була можливість усамітнитися, тобто всі сиділи окремо, і це було дуже круто.
Мені особливо сподобалось це те, що така була створена дуже класна атмосфера. Були і кава, і чай, смаколики. Такі завдання були кожної, кожного тижня. Домашні завдання. Сходити на побачення обов'язково. <laughs>
Мені особисто сподобалось, як викладалась інформація, її доступність і те, що пара, яка ну, от розказувала, да, вони на своєму прикладі розказували, вони були дуже відверті, і це дуже розполагало до них і взагалі до сприйняття інформації.
Був час, коли ми могли між собою спілкуватися наодинці. І це дуже класно, тому що на багатьох зустрічах сімейних потрібно щось виходити, щось говорити на загал. А тут цього ніколи не було. І ми могли спілкуватись на якісь такі злободенні теми між собою. А також мені сподобалось, що нас, скажімо так, заставляли ходити на побачення. І було домашнє завдання, яке ми мали обговорити саме на побаченні.
Нам сподобалась та турбота, яка була проявлена до нас від офіціантів. Нам сподобалась кухня, яка була. Нам сподобалось те, що ми справді були нібито на побаченні один з одним. І в цей ж момент про нас всі думають, про нас всі турбуються і роблять нам максимально таке комфортне оточення, яке приносить задоволення, в принципі, від того, що навіть ти там.
Чому варто іншим парам пройти цей курс?
Варто, особливо тим парам, які думають, що вони дуже багато вже в шлюбі, і вони такі вже все знають, у них все добре. То я хотів би сказати, що ми в шлюбі двадцять п'ять років, і якщо б я сказав, що я все знаю, наприклад, про свою дружину або про шлюб, то це була помилка. Це було б означало те, що або я взагалі нічого не знаю і просто думаю, що в мене все окей, все нормально, або відсотків десять всіх пар, які б так відповідали, то вони, у них дійсно все окей. А відсотків дев'яносто – це просто якісь отговорки. Скоріш за все, є проблеми, які вони не хочуть вирішувати. Тому я дуже просив би і рекомендував би ходити на такі курси, не дивлячись на те, скільки ви в шлюбі.
Цей подружній курс – це дуже хороша інвестиція у стосунки. Тому рекомендую кожній парі пройти цей курс.
Я думаю, що всім варто сімейним парам пройти цей курс, оскільки нема конкретно розрахованого віку, наприклад, цих пар, тобто рік ви у шлюбі чи десять-двадцять років, це буде актуально всім. Перш за все, цей курс розрахований на спілкування вас двох, тобто не буде підніматись а, між кимось іншим. Це буде суто між вами, тому я раджу, завжди це буде корисно поговорити про будь-які проблеми, або ще які не стали проблемами, але можуть стати проблемами. Це теж, я думаю, всім парам корисно.
Насамперед, парам потрібно пройти цей курс, тому що там будуть смаколики, і там смачно годують. Хто, можливо, рідко ходить в якісь ресторани, кафешки, то це буде прикольно.
Варто це сто відсотків, навіть якщо пари вже давно в шлюбі і, і думають, що вони все знають, і для них це не потрібно, потрібно сто відсотків це нагадати для себе щось, знову пройтись по цим всім, да, азам, освіжити свої пам'яті.
Я особисто дуже би рекомендував всім проходити такі курси, бо у нас, наприклад, я вважаю, що у нас дуже гарні стосунки, і у нас не було ніяких там критичних моментів, там, щоб сказали, да, ось вам там треба от пройти, бо вам треба. От. Але у нас такого немає. Між тим, з задоволенням пройшли цей курс, все було дуже цікаво.
Слава Богу.
Чому потрібно пройти цей курс? Тому що Немає ідеальних сімей. Якщо ви думаєте, що у вас немає проблем в шлюбі, то обов'язково приходьте на цей курс, і ви не знайдете в себе, можливо, проблеми, але ви поглибите свої відносини з дружиною чи з чоловіком.
Завдяки цьому курсі ми все ж таки бачимо це от християнське сімейне життя, яким воно повинно бути, яким його хоче бачити Бог. І саме тому, коли ми хочемо бути з Христом, з Богом, то ми змотивовані пройти цей курс.
Тож запрошуємо вас доєднатися до цих зустрічей. Найближчий курс розпочнеться вже незабаром, і це буде сім зустрічей на протязі сіми тижнів. Він допоможе вам навчитися планувати свої побачення, навчитися давати якісь розгорнуті коментарі, розгорнути відповіді своєму подружньому партнеру. І ми дуже сподіваємось побачити вас на цьому курсі. Запрошуємо.
Чуєш, а я це щось нажав. <laughs>
А, а в який момент ти нажав, зай?